Вітаю, це Юрій Шевченко і прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Перше коло чемпіонату Італії завершилося, розпочинається друге, центральний матч дев'ятнадцятого туру серії А, Наполі приймає Рому. Наполі, безперечно, найсильніша команда Італії в цьому сезоні, впевнено лідирує в чемпіонаті, має величезний відрив від переслідувачів і програла лише один раз, ось нещодавно Інтеру нуль один. Але навіть ця поразка не мала вплив на результати команди, вже після неї Наполі впевнено переміг Ювентус п'ять один, продовжує лідирувати, продовжує давати результат і важко сказати, що може завадити Наполі в цьому сезоні все ж таки стати чемпіоном. Щодо Роми, то сезон складається для команди Жозе Моуріньо досить дивно. З одного боку, є е, дуже багато критики на адресу Роми щодо якості гри, адже е, всі чекали, що трансфери Пауло Дібали, Жоржиньо Вейналдума, Андреа Белотті зроблять Рому, можливо, більш атакувальною, більш яскравою командою. Нічого цього не сталося. Рома прагматична, Рома цинічна, Рома в першу чергу думає про те, як не пропустити. Е, і це, звісно, не подобається вболівальникам. Але, з іншого боку, результат є. Наразі Рома не програє шість турів, три перемоги, три нічиї. Це найдовша поточна безпрограшна серія в чемпіонаті. І Рома поруч з зоною Ліги чемпіонів може в будь-який момент піднятися до четвірки, тому насправді все у Роми не дуже погано. Чого чекати від цього матчу? В першому колі Наполі переміг на Олімпіку один нуль, забили на вісімдесятій хвилині. Це зробив Віктор Осімхен. І план Роми майже спрацював. Так, те, про що ми говорили, Рома в першу чергу думає про те, як не пропустити. Але в гостях треба подивитися на результати команди Моуріньо проти сильних суперників. Вона забиває майже завжди. Тобто Рома, звісно, в першу чергу думає про захист, але їй вдається знаходити той момент, коли суперник дозволяє проводити атаки і суперник дозволяє забивати. Отже, Рома в гостях зіграла два два з Міланом, хоча по грі повністю поступалася до останніх хвилин. Рома в гостях забила Ювентусу, коли зіграла в нічию один один. І Рома в гостях навіть перемогла Інтер з рахунком два один. Тому, зважаючи на ці результати і навіть зважаючи на те, що Наполі все ж таки зараз має набагато сильніший вигляд, ніж Рома, я пропоную ставити на голи обох команд в цьому матчі. Мені здається, що свій момент джалоросі все ж таки знайдуть. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить!